У кластері «ПІвденний» комбайни вийшли на поля ще 3 вересня, робили перші проби пера. Вони виявилися вдалими і результативними, тому від цього дня жнива перейшли на новий етап до збору кукурудзи. Агрономічна служба укупі з інженерами приклали максимум зусиль, щоб результат цьогорічних жнив був гідним.
Зайшли сьогодні чотирма комбайнами перші. Ну, маємо такий стриманий оптимізм по врожайності. Комбайни, дякуючи інженерній службі, відремонтовані якісно. І жатки також відремонтовані якісно. Тобто налаштування у нас пройшло дуже швидко, буквально там по 15-20 хвилин на кожну одиницю. І зайшли в товарну кукурудзу.
З огляду на екстремально посушливе літо з мінімальною кількістю опадів експерти побоювались про результативність цьогорічної жнивної кампанії. Тож наші побажання спеціалістам у полі залишаються традиційними – хорошого урожаю і справної техніки.